Українська народна казка "Іван Торбина". Жив колись на світі веселий парубок. Завжди ходив з порожньою торбиною. Люди його й назвали Іваном Торбиною. Йде він дорогою і бачить, понад дорогою сидять два жебраки. Шкода стало Іванові старців. Дав їм два свої гроші. Хоче йти далі, але один із жебраків і каже: "Дав нам, бідним, все, що мав. Попроси тепер чогось у нас". Іван подумав і відповів: "Поблагословіть мені цю торбу, аби я міг загнати в неї усе, що захочу, і аби нічого не вилізло з неї без мого слова". Діди щось пошептали над торбиною і щезли, ніби він їх ніколи не бачив. Іван протер очі, дуже здивувався, що дідів не видно, і почвалав далі. Як стемніло, зайшов у село і попросився ночувати в одного багача. А той сказав: "До моєї хати щоночі приходять чорти на гуляння. Якщо ти їх виженеш, дам тобі торбу грошей". "Як треба, то й вижену", відповів Іван. Зайшов до хати і ліг на ліжко. Опівночі чорти позлазилися і такий гармидер учинили, аж хата затряслася. Іван прокинувся і гукнув: "Сидіть, рогаті, тихо, бо я спати хочу". А дідьки це й за вухом не мали, гейкали, свистали, витропували, як п'яні. Іван дуже розсердився. Він підвівся і крикнув: "Ану, марш до торби!" Чорти один за одним, як кошенята, полізли до торби. Він узяв її, вийшов на подвір'я і сказав багачеві: "Давай сюди ціпа." Молотив по торбі та приповідав: "Нате, аби знали, як то добрим людям сон перебивати. Коли ще раз приплентаєтеся, вам буде тут амінь".
Скільки нам жити, Іване, свого носа сюди не покажемо.
Він висипав чортів із торбини, і за ними тільки й загуло. Іван каже багачеві: "Давай сюди гроші, бо треба йти у світ". "Нічого не дам, бо то все дуже легко було зроблено", надувся багач. "А тобі гроші тяжко дістаються. Ану, багачику, залазь і ти до торби".
Багач мусив залазити, а Іван узяв в руки ціпа. Ну, тепер посипляться із тебе грошенята. Все дам, тільки випусти мене. Іван випустив, наповнив торбу грішми і помандрував далі. Бідним, яких здибав у дорозі, роздавав по жмені грошей. Коли все пороздавав, то й сам став бідним, як турецький святий. А куди йти святому? До неба. І легінь пішов. Стукає у браму раю. Хто там є? Спитав святий Петро. Це я, Іван Торбина. У вас є музики? Нема. А дівчата? Нема. А гуляєте? Ні. То якого дідька ви живете? Святий Петро висунув крізь віконце голову і пробурчав: Іди геть, волоцюго. Іван стукає до другої брами. Чого гримаєш? Спитав святий Миколай. У вас є музики? Я тобі дам таких музиків, що нараз оглухнеш, погрозив старий. А дівчата у вас файні? Ой ти, дрантюху, що говориш? Горілка у вас моцна? Рай, це не якась корчма. Пусте все те, що Абрамко пише, відповів Іван і постукав у третю браму. Йому ніхто не відповів, бо за брамою стояв страшний гармидер. Гей ви, чуєте? У вас є музики? Хтось відповів.
А як же, все в нас є.
Брама створилася. Іван увійшов і аж за голову схопився. Там чорти і всілякі грішники так верещали і скакали, що тяжко було дивитися. І Торбина крикнув: Тут має бути порядок, як у війську цісаря. Ану, чорти, гаптах! Чорти зібралися всі докупи і витрутили Івана за браму. Сказали йому в шпаринку:
Іди командуй до свого цісаря, а не нами. Ми не є дурні.
Немає правди для бідного, каже собі легінь. Піду я до Бога, може, хоч він порядний чоловік. Став перед Господом і просить: Дай мені, Боже, таку службу, аби десь порядки робити. Господь відповів: Замітати в раю є кому. Ти ліпше йди на землю, знайди смерть і скажи їй, аби одного тижня гризла старих людей, другого молодших, а третього цілком молодих. Гаді людей гризти, розсердився Торбина. Старі люди ще на світ досить не надивилися, молодші ще не натанцювалися, а цілком молоді й не нажилися. Знайшов Іван костомаху й каже: Господь хоче, абись ішла у хащу і 4 роки гризла старі дуби. 4 роки молодші, а 4 роки цілком молоді. Смерть пішла в ліси. 12 років люди не вмирали. Їх стало так багато, що на землі не було де ногою стати. Господь розлютився, що аж іскри з нього скакали, покликав смерті і кричить: «Ти ніц нічого не варта, людей наплодилося, як трави й листя, а ти ходиш і гризеш дерева». Так мені ж казав Іван. Іван? Знайди того гуцульського батярина і чвахни косою. Пішла смерть на землю і шукає хлопця. А той сам до неї вийшов. Добрий день, кумо. Добре, що ти прийшла. Понеси мене до раю. Понесу, бо сам Господь казав, аби тебе чвахнути косою. Роби деревище. Іван Торбина взяв в руки сокиру і майструє труну. Вона в нього вийшла велика й модна. Вже готова, крикнув. Смерть подивилася і каже: Лягай у неї, горілиць. А я не знаю, як треба лягати, бо ще ніколи не вмирав. Покажи мені. Смерть лягла, склала руки на грудях і промовила: Отак. Іван трахнув віко труни і фертик замкнув труну на 3 колодки і закинув її у черемош. Як не хотіла понести мене живого до раю, то не понесеш і мертвого. Іван ходить горами, гуляє і співає. Одного разу глиб, а смерть стоїть перед ним і зубиська шкірить. Почала казати: Співай та гуляй, доки світу й сонця я тебе не зачеплю, абись знав. І не зачіпає. Іван Торбина і досі ходить горами і нічим не журиться, такий, як був, веселий.